Моя друга армія успішно просувається в Аргоні завдяки цим хлопцям. Про них є якісь новини? Живі вони там чи мертві?
Поки немає, сер.
Скажи командирам, щоб продовжували наступ до одинадцятої години.
Так, сер.
Чому він попереду?
На вашому місці, сер, я б залишив тих темношкірих там.
Дозвольте запитати, чому саме ці негри?
Я очолював десятий полк, де служили темношкірі. Найкращий бойовий загін, яким мені доводилось командувати.
Як ми його втримаємо?
Ми боротимемось до кінця.
Інколи я задумуюсь про ціну, яку платить союзник.
Це не ваша битва, капітане Ріверс. Бачите білих? Стріляйте.
Вони заходять з флангу!
Ось і прибула твоя зброя.